Усім привітики, з вами Настя. Та сьогодні у нас таке невеличке відео Adopt Me. І сьогодні у нас буде розпаковка яїць. Але перед тим, як приступимо до відео, будь ласка, поставте лайкосик і не забудьте якийсь коментар там написати. Ну а так ми зараз приступаємо, я зараз їх візьму в обрані, щоб їх ніде не загубити. Такс. Ну все, тепер приступаємо їх розпаковувати. Так, мій перше яйцо захотіло їсти, тому я йому дала. Все, перше завдання виповнено. Зараз я хочу відкрити два цих подарочка. Надіюсь на удачу. І так, перший. <laughs> Ні, камонка. Ну добре, давайте другий. Давай, давай. Другий і, будь ласка, Лега, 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 Лега. Лега! Що? Легендарка, серйозно? Я в шоці. З другого подарка у нас випала така легендарка. Ой, ми упали. Ну, я просто такий гарний водитель. Добре, у мене тепер є дві такі машини. Зараз можемо підемо додому і дамо моєму яйцю пити. Все, виповнили. Це вже у нас два завдання виконані. Далі ми їдемо в кемпінг. Так, на новій машині моїй. Ой, просто з мене водитель. Не знаю, ой, застряли. Круто. Добре, далі ми їдемо, їдемо, їдемо. Я хочу цю машину, як у дівчинки, вон там поїхала. Така розова, така Барбі. Ой, ми вже виповнили там завдання. І останнє у нас завдання випити, попити. І, будь ласка, давай. Давай, Лега. Давай, Лега, прийди, Лега. Лега, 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 Лега. І що це таке? Це змія! Вона камонська, ну ні. Добре, зараз дамо її випрані і беремо наступне яйце, чекаємо завдань. Так, ждем. І так. Ой-ой. Так, у нас прийшло було завдання митися. Зараз йдемо його ставити помитися. Так, щось я тут затупила. Не знаю, де та ванна. І я вже виповнила трошки завдання до останнього, і зараз будемо його відкривати. Давай, будь ласка, легендарка, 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 я тебе дуже чекаю. Я легендарочка, я дуже тебе чекаю. Давайте зараз я закрою рукою. І зараз відкрию на раз, два, три. Так, я надіюсь, воно вже виповнило завдання. І так, зараз відкриваємо. Так, відкриваю і що це таке? Ну ні, це камонка. Чому? Чому в мене вже таких два? Капець. Хотіла файно зняти відео, але виходить, у мене лише камонки, у камонки. Та також, можливо, <laughs> якщо вам це сподобається відео, можливо, я знімлю Наступне таке відео, але вже більша розпаковка наших яєчок, тобто там десь буде 10, можливо, може і більше. Так, я захотіла купити подарок, щоб його відкрити на удачу. Такий синенький і комонка. Ну окей, надіємося, хоча б з яйця щось нормальне випаде. І так, у нас салон. Зараз я быстренько виповню. Йдемо. Так, тук тут, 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 ідемо. Це просто офігенний трейд. Я дуже сильно хотіла на нього согласитися, але не знаю, чи дівчинка согласиться. Будь ласка, согласись, согласись. Ну ні, вона відклонила. Це було дуже класно. Також салон я вже виконала завдання з салоном, а тепер у нас три завдання митися. І там ще якісь. Ой, ще й playground. І останнє завдання у нас playground. І давай, будь ласка, лега, хоча б щось нормальне. Будь ласка, можна хоча б ультрарідке? Please, please, please. Так. <laughs> Будь ласочка. <laughs> Я дуже хочу легендарочку або щось ультрарідке. Також це в мене вже друге відео з Adopt Me. Точніше, вроде, може, перше. Я не пам'ятаю, чи я знімала ще одне відео, але вроде перше. І це що це таке? Будь ласка, можна це буде ультрарідке? Я не знаю, що це таке. Воно рідке, ну добре, хоча б щось. І, в принципі, за це відео у нас випало такі питомці, рідкий камонка, у камонка, і була в нас випала ще легендарочка, легендарна машина. Це було дуже круто.
Ну так, на цьому відео все. Дякую велике, що подивилися.